16 вересня. Пилюка. Сплячий, вставай і воскресни із мертвих, і Христос освітлить тебе. Ефесянам 5 розділ, вірш 14. Кожного тижня ми вдома прибираємо. Мама дає вказівку брати ганчірку та розпочинати наводити порядок із витирання пилу. Звідки він береться, цей надокучливий пил, і як його позбутися? Щоразу, витираючи меблі, я задаю собі таке запитання. Розумні люди кажуть, що пил – це малесенькі тверді часточки, які присутні в повітрі та можуть осідати під дією власної ваги на поверхню. На світлих полицях мені здається, що пилу нема. Я проводжу пальцем зверху і залишається слід. Іноді полюбляю пальцем на пилюці написати якесь слово до того, як витерти його повністю. Мама пояснила, що ці маленькі часточки не мають потрапляти в наші легені, тому що організм у будь-який спосіб намагається позбутися сторонніх предметів. Моя бабуся розповідала, що коли тато був дуже малесеньким, сильно захворів на запалення легенів і їх поклали в лікарню. Лікування не допомогло, стан не покращувався. Тоді бабуся щодня почала робити вологе прибирання та провітрювання. І тільки після цього татко почав одужувати. Я читала про одне цікаве дослідження. Багато людей в Австралії надсилають пил із пилососу до спеціального університету. 1/3 дослідженого пилу проходить із середини будинку, а решта потрапляє ззовні через повітря, одяг домашніх тварин, взуття тощо. Домашній пил постійно утворюється з клітин шкіри та волосся людини та шерсті домашніх тварин. Пил також складається з комах, які розкладаються, шматочків їжі, пластику, ґрунту. Пил легко вдихнути та проковтнути, особливо дітям, які часто тягнуть руки до рота. Домашній пил – це частина нашого життя. Саме з цією метою хтось колись придумав пилосос, який збирає пил, невидимі для нашого ока часточки, які приносять шкоду. А ще вони можуть приносити нам і духовну шкоду. Яку саме, поцікавитеся ви? Якщо ваша Біблія лежатиме на поличці та припадатиме порохом, це може призвести до духовної хвороби чи навіть смерті. Та якщо кожного ранку відкривати Слово Боже, Біблію, то пилюка не встигатиме покривати її, бо ви будете наповнюватися живильним словом від самого Бога. Чи готовий ти щоранку читати Біблію?